Мої вітання. По нам херачать, а ми донатим і продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. За останню добу небайдужі українці назбирали і вже витратили 93 тисячі 600 гривень. Купили 5 FPV-шок з додатковими акумуляторами. Квитанція на екрані. Мій низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. А тепер до роботи. Єврокомісія прогнозує, що українські біженці почнуть повертатися додому вже 25-го року. Очікується, що кількість людей з тимчасовим захистом у ЄС скоротиться з 4,3 мільйона до 3,8. Наші масово повертаються додому. 200 гривень донат. Дякую, молодці. Наші повертаються додому. Да, перше, що кажуть карти, було б куди повертатися. Якщо у людини нема куди, і це питання держава не вирішила і не вирішить, повертатися ніхто не буде. Так, щодо повертання, найближчі 2 роки буде плюс-мінус стабільно, як воно є зараз. Тобто, скільки людей вже приїхало, стільки плюс-мінус і буде приїжджати. А далі, через 2 роки, буде якийсь перелом. От далі подивимося, в яку сторону, і це буде пов'язано з зміною влади, змінах у владі. Отам з вами і подивимось. Далі. Рашка готова передати Україні проект угоди щодо завершення війни одразу після завершення обміну. Ну, так і що йде. Проект завершення війни від рашистів, як воно виглядає для нас. Ви нічого не робите, ви з усім згодні. І ви пішли навіть з тих територій, які ваші, не окуповані, але ми думаємо, що вони наші. Угу, да-да. Наскільки буде згода з цією дуже заманливою пропозицією?
Ми залишаємося на своєму. Ми радимо рашистам дуже сильно з розбігу бажано ударитися головою об стіну масово. І ми чекаємо виплат. Ну, трошки різні, як ви бачите, у нас погляди. Припинення вогню в Україні настане до липня цього року, а наймовірніший сценарій майбутнього країни – грузинський. Україна швидше за все буде змушена погодитися на врегулювання війни цього року. Це заморозить бойові дії. Існує чотири сценарії: південнокорейський, ізраїльський, грузинський, білоруський. Який наймовірніший, який, давайте випаде, я там почитаю, що вони означають. Так, програма завершення війни, сценарій завершення війни, як воно буде у нас і на що це буде схоже. Південнокорейський, ізраїльський, грузинський, білоруський. Південнокорейський – ні. Ізраїльський – неробоча схема. Грузинський – да. І білоруський – ні. Грузинський. Україна не отримає ані іноземних військ, ані сильної військової підтримки. Зовнішня підтримка згасатиме, процес інтеграції з Заходом зупиниться, країна повернеться до орбіти впливу Рашки. Схожий буде на грузинський, але не так, як тут описано. Великий обмін відбувся, чи немає серед наших так званого троянського коня, якого ми з вами бачили раніше. Обміни, які вже були, чи нема там для нас загрози? Чи нема там для нас загрози? Звісно, є. Як мінімум дві підміни. Надалі, чи будуть загрози через обміни для нас? Так, бо надалі будуть ще більші обміни. Так, хто, кому потрібно, почує і зробить якісь конкретні дії. Поїхали далі. Значить, РФ хоче проведення виборів в Україні. Мало що вони хочуть, слухайте. Ми хочемо скорішої кончини всіх і разом узятих. І бажано, щоб, ну, вже до кінця дня сьогоднішнього. До підписання мирної угоди.
Проведення виборів у нас. Так, значить, не планують вони у нас проведення виборів, бо чітко знають, що це найостанніший варіант, який ми розглядаємо. Що вони хочуть, до чого вони хочуть якось змусити або якось зробити, щоб воно так було. Це історія про те, що немає конкретної інстанції у владі, тобто нема, типу, головного і нема з кого питати, і нема організації, на це вони будуть впливати, і на замах на життя конкретних людей. Тобто оце така програма у цих кончених, як мінімум. Рубіо підтримує санкції проти Рашки, тоді як Трамп проти. Трамп виступає проти законопроекту сенатора Грема про жорсткі заходи проти Рашки та її торгових партнерів. Мета ініціативи – не допустити повернення Рашки до світової фінансової системи, включаючи SWIFT, до прогресу у врегулюванні конфлікту. Чи повернуться рашисти до міжнародної фінансової, світової фінансової системи? Яке їх чекає розчарування? Ні собі, ні людям, кажуть нам. Що це означає? Те, що вони будуть ізгоями в фінансовій системі, в людській системі, це однозначно 100%. І що вони будуть робити? Вони будуть впливати на цю систему шляхом її зламу, зносу. Як це буде? Кібератака або ще якось. Оце вони можуть. Споганять абсолютно все, до чого вони торкаються. Дякую.